На тлі останніх подій, а мовиться можливість безпосередньо військового зіткнення зі Сполученими Штатами, Венесуела, а останні заяви Трампа і стосовно Колумбії, на мій погляд, спровокують якраз процеси масових, масової участі громадян цієї країни безпосередньо в бойових діях на боці країни-окупанта. Більше того, пане Владиславе, даємо інформацію на загал. Власне, наркокартелі відкатують схему, коли учасники їхніх бойових загонів отримують досвід і, відповідно, операторів Б П Л А і досвід практичних бойових дій. Тобто мовиться про те, що централізовано працюють російські спецслужби з наркокартелями і, відповідно, учасники злочинних угрупувань тієї ж Венесуели, Колумбії наразі ж е, потоком опиняться безпосередньо в лавах країни-окупанта.